Йшла собі Камі лісочком вранці, несла в кошику сорочки вишиванки. Це для друзів шепоче святковий цей день. Ми одягнемо разом це свято, прикрасимо ліс. Вишиванка — це любов, це тепло і доброта. Хрестик тут і шовк, і квіти чарівні. Це наш дім, це наш світ. На галяві зібрались динозаврики малі, усі добрі, всі веселі, мов пташки в теплі. Камі дарує з усмішкою кожному вишиванку, щоб символи українського роду в серцях тримати. Рора вдягнув вишиванку, на ній листя дуба. Я тепер як справжній богатир з казок. Зелений узор, сила і земля. Вишиванка як броня для добра. Діна в квітках, у зірках кольорових, з усмішкою дивиться на рукава. Це про мрії, про світло, про науку й красу. Моя вишиванка — яскраве чудо. Люма в блакитному сяєві стоїть, хвильки мушлі все у вишивці блищить. Морська казка ожила на тканині, і світиться ніжність у кожній людині. Всі разом стоять, як родина одна, у вишиванках, а у душі весна. А Камі тримає для мами шиття маленька сорочка, велике життя. Вишиванка — це любов, це тепло і доброта. Хрестик тут і шовк, і квіти чарівні. Це наш дім, це наш світ.